На церемонії відкриття п'ять команд, керівництво вузу та почесні гості. Попереду дівчат чекають напружені змагання та одна перемога на всіх. Цього року кожна команда приготувала сюрприз для глядачів. Спортсменкам дозволили зробити вставку іншого танцю в їхню композицію.
Всем, пожалуйста, дороги открыты, мы ждем новые, новые представления, новых талантов, поэтому все сейчас покажет соревнование. Будем судить честно, справедливо.
Півтори хвилини на показ своєї майстерності. Саме стільки часу дається дівчатам на виступ. Вони готувались близько двох місяців. Бал проводиться з двохтисячного року і вже встиг зібрати велику кількість прихильників. Цього разу тут беруть участь більше шістдесяти учасників.
Есть, э, то есть те, которые уже давно занимаются, есть, которые первый раз будут выступать на этой площадке. Но у девчонок есть огромная охота, огромное желание приходить в зал, показывать свое мастерство, готовиться, выступать.
Команда факультету енергетики й енергозбереження була переможцями минулого року. Вони беруть перше місце вже протягом трьох років поспіль. Проте перед кожним виступом хвилюються як вперше. У капітана цієї команди є нетрадиційний метод настрою дівчат перед виходом на публіку.
Я говорю, что все плохо и насколько все плохо. И до последнего мы просто стараемся это исправить до самого конца. Ну и так обычно, обычно срабатывало.
Для Лариси це останній виступ на цьому балі в складі своєї команди. Спортсменка в цьому році закінчує академію. Дівчата налаштовані рішуче на перемогу і під час виступу викладаються на повну. Але цього року фортуна посміхнулась іншим дівчатам. Перше місце посіла команда факультету авторизованих систем управління виробництва. Срібло вибороли переможці минулорічного балу, а от бронзу отримала команда факультету економіки та управління. Черговий бал аеробіки пройде у травні наступного року. Оксана Якименко, Дар'я Зарянова, Т В п'ять.